Людина-павук? Ти повернув його! Прибульця! Це чудово! Тепер мене візьмуть на роботу і... Стривай! Що ти робиш? Не знижуй температуру! Це знищить його!
Це я і збираюсь зробити.
Ні! Відійди!
Вибач, але ти не знаєш, наскільки вона небезпечна.
Ні. Ти знаєш, що ти накоїв? Ти знищив мій останній шанс! Я думав, він герой, але він такий самий, як і той Пітер. Навіть гірше. Обидва намагаються здаватися добряками, але руйнують усіх. І все, що трапляє їм на шляху. Ти живе, і ти кличеш мене.
Еді Брок, ми відчуваємо твою лють і ненависть, а її смак такий солодкий. Ти ненавидиш павука, ти ненавидиш Паркера.
Ще питаєш?
Ні. Але нам є що показати.
Піт? Людина-павук? Чому я не помітив цього раніше? У мене не два вороги, а лише один.
У нас один ворог, павук. Паркер теж прагнув знищити нас. Об'єднайся з нами, Еді Брок. Розум, тіло і душа.
Так.
Прийми дар, який Паркер відштовхнув.
Так.
І разом ми виконаємо наше бажання. Ми маємо помститися людині павуку!